СБУ знешкодили черговий канал незаконного виїзду за кордон ухилянтів. Зловмисники працювали під прикриттям благодійного фонду. Вони вносили дані військовозобов'язаних до системи «Шлях» та виготовляли підробні документи для утікачів, які нібито були водіями-волонтерами. Вартість такої послуги становила від 4 до 7 тисяч доларів з людини. В ході обшуків у фігурантів вилучили техніку, велику кількість печаток, бланки офіційних органів, чорнові записи та майже півмільйона гривень. Трійці зловмисників загрожує до 7 років ув'язнення. Організатора, який ховається наразі у Європі, оголосили в розшук. Повістки у мерії на засіданні виконавчого комітету міської ради очільникам Броварів та іншим працівникам вручили повістки. Загалом повідомлення з військкомату отримали з десяток чоловіків, в тому числі і мер Ігор Сапожко. У найближчі 2 дні вони мають прийти до військкомату для уточнення облікових даних та пройти медкомісію. Прес-службі ТСН.